Працьовитого і мирного, дай Боже, натхненного дня вівторка. Робочий тиждень у розгарі. Готуємося до Великодня, хоча вже хтось, хто римокатолик, вже зустрів, нічого, наступного року вже будемо разом святкувати. Сьогодні вчимося із спостережень. Я помітив за собою знову таку річ. І чому це важливо? Бо, бо стикаюся з цим не лише в себе, але у багатьох людей, з якими спілкуюся. Тобто, майже в кожного з нас є якесь хобі або якесь захоплення, яке ми би хотіли розвивати, ми, ми би хотіли в ньому зростати, але якось не виходить. Якось перекладаємо з року в рік, якось, ну, ми кажемо, ну, нема часу, просто якось ніколи не виходить. Недавно на реколекціях ми собі нагадали, що як файно є, коли є в людини прес. От є, пам'ятаєте ці кубики, хто пам'ятає, <laughs> на животі замість живота одного, там шість-дев'ять кубиків, в кого скільки вийде. А, і ми хотіли б, аби прес був, але то треба би було кожен день качати потрошки. Уявляєте, якби до сьогодні качали прес не, по двадцять разів, то був би якийсь результат. І в чому саме наше спостереження? І слухав якогось спікера сьогодні зранку, і він наголосив, що власне тому ми забуваємо, тому ми не ростемо у якихось наших хобі, а в чомусь, що нам подобається, чому тому не зростаємо, бо забуваємо рахувати. І він каже, він дослідив, якщо ти уділяєш час для якоїсь певної речі, для осягнення якоїсь професії нової, для осягнення чогось нового, що не знаєш взагалі, в чому ти нульовий, а, а, але ти хотів би, то якщо ти будеш уділяти вісімнадцять хвилин часу в день, вісімнадцять хвилин, то протягом року назбирується понад сто годин. Уявляєте? Ну, слухайте, яка би це справа не була, але якщо ти якусь справу, ну, будеш займатися, буде, вкладеш у неї сто годин зусиль, чи буде результат? То напевно буде. І він каже, коли ти сто годин вкладаєш в якусь справу, а хтось не вкладає, то в тебе це виходить у сто разів краще, ніж у твоєї людини. Він каже, просто візьміться за математику. А я собі подумав, слухайте, ого, ну, скажімо, в мене це питання фотографії. Я, я хочу навчитися фотографувати. І десь фотографую, десь знімаю, щось там обробляю фото, але поки що на дуже слабенькому рівні. І собі думаю, ого, а якби я дійсно кожен день по вісімнадцять хвилин, то лише протягом останнього року це вже було б сто годин.
От тепер я собі думаю, от, оцей канал «Ходім», який я веду із моєю улюбленою дружиною першою, то я на день уділяю більше йому, ніж вісімнадцять хвилин. Бо зняти, змонтувати, виставити, зареєструвати відео, переглянути коментарі. Тобто це виходить, якщо ми тепер три роки будемо мати двадцять сьомого квітня, то я вже в це вклав понад триста годин своєї праці. Ого! Так ось чого я вже знімаю відео, м, відео майже на автоматі, не там реєструю легко, ну, монтую. Так, десь є прогрішення, але, але слухайте, але йде. вісімнадцять хвилин. А ну подумайте, чи вийде у вас сьогодні вісімнадцять хвилин прикластися до чогось, власне, до того, що би ви хотіли, або що ви любите, що вам подобається, але відкладаєте давно. То спробуймо. Давайте спробуємо. Давайте постановимо собі, собі сьогодні якусь річ, яку давно вже відкладали, віднині почнемо робити. За-, засікаємо час, рівно вісімнадцять хвилин, і почали тренуватися. Буквально з нуля. За рік поговоримо, що вийшло, правда, і як виходить. Як небагато, як відносно небагато тр-, треба прикласти зусилля для того, аби протягом року, коли цих зусиль буде сотні, вийшов результат. Тому, тому не опускаємо руки. Усе, що нам треба, це просто увійти в ритм, у-, просто увійти у, у такий, так, таким способом увійти, е, у постійність, у стабільність. А ця стабільність витягне. Прикольно. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. І останньо ми там трошки допомогли грошима на дорогу, е, на схід, везли різні речі на Пасху нашим військовим. І ще сьогодні, я ще такого не робив ніколи, подзвонила мені одна пані, знайома, що там померла біля неї жінка і нема кому ховати, нема, нема кому похорон організувати. І уявляєте собі, ми з нашого фонду їм допомогли придбати всі потрібні речі, чи там хоча б основні для похорону. Так що ще в такому участі не брав. Але, виявляється, треба. Для, і, і такі є потребуючі, які вже не живуть, а потребують, бо померлого треба поховати. Тому дякую вам за всяку участь, за кожен донат, за ем, найменші ваші внески. Готуємося і не, ніколи не біймося уділяти час на речі, про які мріємо, про які, які, які хочемо мати. І подивіться, його треба уділяти трошки, але постійно. То будьмо в цьому постійні, і тоді буде результат. Майтеся файно. Мир вам!